Медикаментозне лікування за допомогою хіміопрепаратів призначають як до операції, так і після для зменшення можливості рецидиву. Як будь-який інший вид протипухлинного лікування, хіміотерапія повинна проходити в співвідношенні користь-ризик в кожному конкретному випадку. Медикаментозна терапія, незважаючи на наявність побічних ефектів, приносить велику користь при її проведенні до операції з приводу раку шлунку. Не варто відмовлятися від хіміотерапії, керуючись страхом токсичності препаратів, що вводяться. Крім того, нові хіміопрепарати працюють прицільно. Одним з найбільш поширених побічних явищ хіміотерапії є відсутність апетиту через нудоту та блювоту. Для категорії хворих з діагнозом рак шлунку потрібні продукти високої калорійності, ніжні за структурою, такі, які максимально щадять слизові, але мають необхідну кількість клітковини, які сприяють швидкому відновленню пошкоджених хіміотерапією тканин, поліпшують імунний статус. Такими якостями володіє клінічне харчування. Його можна вживати разом зі звичайною їжею чи при призначенні лікаря можна повністю замінити їжу. При запущених пухлинних процесах шлунка, якщо хіміотерапія не була проведена до операції, лікар буде рекомендувати її після. Післяопераційна хіміотерапія допоможе уникнути рецидиву раку шлунка. Хіміотерапія під час лікування раку шлунка впливає не тільки на вогнище в самому органі, але й допоможе знайти і вбити невидимі метастази в інших системах організму. Щоб допомогти пацієнтові легше перенести медикаментозне лікування, лікарі призначають супроводну терапію. Під час хіміотерапії може спостерігатися розвиток анемії. Причина пов'язана з неможливістю швидкого відновлення організму. У хворого з останньою стадією раку, коли всі сили організму поглинаються пухлиною, різко зростає необхідність висококалорійній їжі. У разі, якщо організм не буде отримувати достатньо поживних речовин, пухлина візьме їх від інших органів та тканин. Тому харчуванню відведено провідне місце в комплексі лікувальних і реабілітаційних заходів при раку шлунку.